У Луцьку розпочав роботу літній спортивно-оздоровчий табір денного перебування комунального закладу «Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Тут відпочиває 80 дітей із 8 клубів за місцем проживання з різних мікрорайонів міста. Цього року вони спробували сили у новому виді спорту – алтиматі.
У літньому таборі міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» кожен день насичений різноманітними заходами та подіями. За словами директора комунального закладу «Спорт для всіх» Наталії Назарук, аби дозвілля дітей було цікавим і змістовним, про їх уподобання дізналися заздалегідь.
Наш табір спрямований на те, щоб діти не тільки доцільно відпочивали, знайомилися з традиціями, знайомилися з навиками, знайомилися з спортивними різними заходами. Ми якби плануємо так, щоб не тільки зосередження йшло на спортивних якби таких заходах, а щоб вони могли трошки відпочити переглядом якимось художньої мультиплікації. Також вони відвідували фабрику «Тигрис», де вони знайомилися з виготовленням іграшок, де вони народжуються, наскільки це є цікаво. Відвідували також Волинь Теремно хліб, де вони побачили, як народжується хліб.
У таборі діти не лише удосконалюють набуті вміння в традиційних видах спорту, а щодня пізнають щось нове. Зокрема, їх ознайомили з новим видом спорту – алтимат, у якому метають літаючий диск у вигляді пластикової тарілки.
Фризбі – це сам спортивний снаряд, а спорт називається Алтимат. Зараз ми зібрали дітей, щоб показати основи, це тобто кидки і ловлю. І в подальшому, якщо в них виникне бажання, ми будемо запрошувати їх і будемо вчити самій грі.
Це є новий вид спорту, це є командний вид спорту, який між собою якби робить колективізм, відповідальність якусь, витримку. Це має бути, якщо, наприклад, є ж у нас дітки різні, є активніші, є спокійніші. Тобто, щоб можна було виробити в дітей відповідальність за свою команду, витримку, швидкість.
Нова гра досить швидко зацікавила дітей.
Мені сподобалося фрізбі. Тут можна було покидати, порухатись. Мене навчили багато чого цікавого. Мені сподобалося фрізбі, тому що тут можна дізнатися багато чого нового. Ми рухаємося, займаємося спортом, і цей вид спорту для мене є новий. Я навчився, як кидати та приймати тарілку.
Дуже весела гра.
Мені дуже сподобався цей вид спорту, а також я хочу ним займатися. Я багато чого нового знав за сьогодні, як правильно треба кидати, як треба ловити.
Мені дуже цікаво кидати фрізбі. Я навчилася, як ловити фрізбі, як його кидати. І, можливо, я буду продовжувати цим займатися.
Я перший раз сьогодні навчився кидати фрізбі. Дуже мені це сподобалось. І на майбутнє, думаю, буду тренуватися.
Це дуже рухлива гра. В ній треба кидати, бігати, ловити.
Дуже цікава гра.
Очікується, що з вересня у клубах за місцем проживання запровадять безплатні уроки з алтимат.